За результатами опитувань лише дев'ятнадцять з половиною відсотків тернополян знають прізвище свого депутата. Серед цієї кількості сорок чотири відсотки бачили його в обличчя або принаймні чули про його роботу. Лише дев'ять відсотків опитаних знають, де знаходиться громадська приймальня депутата або як його знайти.
Є також серед кількості оцих округів п'ять округів, які показали, що опитувані респонденти взагалі не знають свого депутата. Тобто вони не можуть назвати ні прізвища, ні взагалі за кого вони голосували.
За результатами опитування тернополян список найбільш дієвих і найбільш впізнаваних депутатів-мажоритарників очолив депутат Тернопільської міської ради по виборчому округу номер двадцять дев'ять Віталій Смакоуз. Не використовуючи бюджетних грошей, депутат зробив для свого округу чимало. Кожної п'ятниці з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години зустрічається з людьми і список того, що ще потрібно зробити, знову поповнюється.
Бажання тільки одне, щоб була якась допомога від влади. Певно, що, може, голова розгляне пропозицію колись тих п'ять тисяч гривень, що дається на округ, ці п'ять тисяч гривень даються практично для вирішення людських бід. Там хтось хворий і так далі, і так далі. А якби виділялися якісь кошти більшого значення, скажімо, сто тисяч, двісті тисяч, то мажоритарщики могли б направляти якраз на вирішення тих суттєвих проблем, що є на округах.
Друге місце за результатами опитування розділили депутат виборчого округу номер десять Віталій Цимбалюк та депутат виборчого округу номер двадцять сім Михайло Головко.